Центри комплектування будуть знати для наших співгромадян.
Гранти для бізнесу, дослідження ринку праці та новітня платформа
Це є ті ж самі
двадцяти п'яти стартапів.
для працівників, роботодавців та влади.
Стартапів, тобто там буде фінансування.
На Закарпатті стартував проєкт «Місцеве партнерство зайнятості». Він розрахований на півтора року і передбачає кілька етапів.
роботу рутинну і
Перший – це конкурс серед релокованих підприємств та підприємств, де працюють ветерани чи вимушені переселенці. Переможці отримують по десять тисяч доларів.
Преференції будуть надані тим, хто будуть винаймати або внутрішньо переміщених осіб, або осіб з представників вразливих категорій, або, звичайно, учасників бойових дій. Там буде передбачено підтримка двадцяти чотирьох, двадцяти чотирьох існуючих бізнесів, і в цілому сума гранту сягатиме до десяти тисяч доларів.
Наступний етап проєкту – це підтримка нового бізнесу.
великий роботу рутинну і
двадцять п'ять відібраних новостворених бізнесів чи навіть бізнес-ідей зможуть отримати гроші. Сума гранту менша, ніж у першому випадку, і складе до трьох тисяч доларів.
двадцять п'ять підприємців на конкурсній основі до трьох тисяч доларів, але я вже казав, що двадцять п'ять – це не кінцева цифра, їх насправді може бути більше. Далі ми будемо продовжувати роботу із, власне, тим бізнесом, який стартує, з самозайнятими особами, будемо працювати навчання, там буде тісна співпраця із центром зайнятості, з департаментом, тому що нам, ну, це, це буде спільна велика робота.
Подібний конкурс стартапів уже існував на Закарпатті і фінансувався з обласного бюджету. Проте зараз в умовах війни гроші на такі потреби не виділяються, і відновити фінансування можна лише за рахунок закордонних донорів.
Центри комплектування будуть знати для наших співгромадян. Це а ну, Державна казначейська служба, вона кожна людина, вона має постійно.
У цьому випадку кошти виділили уряди Данії та Німеччини.
Це є окремий проєкт міжнародний, співфінансування він не передбачає. Ми можемо тільки, враховуючи в умовах військового стану, реалізовувати, ну, можливо, залучати таке співфінансування по діючим програмам. А ну, Державна казначейська служба, вона зараз не передбачає на розвиткові проєкти, проекти співфінансування. Три роки вже точно цей конкурс у нас в краї реалізовується. Він мав бути і минулого року, але враховуючи, що фінансування було перерозподілено на потреби військових, тому дуже важливо, що от якраз наші колеги дадуть можливість, надавши це фінансування, створити нові, як і підтримати діючий бізнес, так і створити і або дати можливість реалізувати ті ідеї, які наші підприємці вже напрацьовували, тому що вони знали, що такий конкурс щорічний. Робити так, щоб наші винаймати.
Також партнером проєкту виступає обласний центр зайнятості. Зокрема, і на його базі існуючі та нові бізнеси проходитимуть навчання, зможуть залучити працівників.
Адміністрації були і служби були зведені відразу працедавець і той, хто хоче працювати в місцях їх.
Водночас проєкт передбачає глибоке дослідження ринку праці, адже він кардинально змінився за час війни та із релокацією сотень підприємств на Закарпаття. Тому реального стану справ ніхто достеменно не знає.
І
Організатори запевняють, що протягом року видадуть таке дослідження.
щоденно треба.